Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми звертаємось до слова з Об'явлення, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш, де написано: «І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті». Це перемога є джерелом великої радості для тих, хто живе на небесах, адже скинута обвинувача братів наших, дьявола, який беззупинно звинувачував Божих дітей перед його престолом. Проте це стало часом горя для землі й моря, бо зійшов дьявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. Його атаки спрямовані проти церкви, але Господь захищає свій народ, укріплюючи нас у боротьбі. Наша перемога у крові Агнця і у слові свідчення. Христос уже здобув її на хресті, і в ньому ми маємо силу долати всі труднощі. Нехай це слово стане для нас натхненням завжди залишатися вірними Богу та свідчити про нього своїм життям. Благословенного дня!